Коли шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми опублікували відео під назвою «Чергове дно від П Ц У» про заборону святих, нам здалося, що далі вже нікуди. Але тут знову, як кажуть, знизу постукали, і синод П Ц У пробиває чергове дно. чотирнадцятого липня синод П Ц У викинув з календаря дати, пов'язані з Р П Ц. А тепер детально. Перше. чотирнадцятого лютого день перенесення мощей мучеників благовірного князя Михаїла Черніговського і боярина його Федора, оскільки це було примусове вивезення мощей святих з Чернігова до Москви за наказом царя Івана Грозного. Друге. двадцять друге квітня – день перенесення мощей благовірного князя Всеволода у святому хрещенні Гавриїла, оскільки це є місцеве свято у місті Псков з нагоди перенесення мощей від попереднього місця спочинку до головного храму міста. Третє. двадцять друге жовтня – згадку Казанської ікони Божої Матері, оскільки це місцеве святкування було встановлене Московській державі на згадку про звільнення Москви від поляків в тисяча шістсот дванадцятому році. Четверте. сімнадцяте серпня – згадку Свенської ікони Божої Матері, оскільки це є місцеве свято Р П Ц. Цей день святкування був встановлений Російській імперії в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році на згадку про визволення міста Брянська від нашестя наполеонівських військ у тисяча вісімсот дванадцятому році. П'яте. двадцять восьме червня – згадку ікони Божої Матері Троєручиця, оскільки це місцеве святкування було встановлено в Р П Ц на згадку про привезення списку чудотворного образу з Афону до Москви у тисяча шістсот шістдесят першому році. Шосте. тринадцяте жовтня – згадку ікони Божої Матері Іверська, оскільки це локальне місцеве святкування було встановлено в Р П Ц на згадку про привезення списку чудотворного образу з Афону до Москви у тисяча шістсот сорок восьмому році. Сьоме. тринадцяте серпня – згадку Семистрільної ікони Божої Матері, оскільки саме ця дата святкування є місцевою в Росії і була встановлена на згадку про визволення міста Вологди від чуми в тисяча вісімсот тридцятому році. Восьме.
Було видалено дату тридцять перше березня, пам'ять митрополита Московського Іони, який титулував себе митрополитом Київським. Митрополит Іона всупереч канонам, без соборних рішень і благословення Вселенського патріарха розділив Київську митрополію, утворивши фактично окрему Московську, і після цього намагався встановити контроль над Київською кафедрою, де був поставлений інший митрополит. Начебто все обґрунтовано і не викликає ніяких сумнівів. Та все ж є нюанси, про які далі і будемо говорити. Як бачимо з вище викладеного, П Ц У прагне видалити з пам'яті людей всю спільну історію з нашим північним сусідом. І неважливо те, що саме наші прадіди були у витоків як державності, так і церкви на півночі. Мало того, саме наші прадіди воювали у лавах армії північного сусіда як проти Польщі, так і проти Наполеона. Що ж до постаті митрополита Іони Київського, далі Московського, то ситуація, на нашу думку, дуже проста і однозначна, адже в його діях був свідомий захист канонічного православ'я, бо він був противником Флорентійської унії, яку нав'язали католики спочатку православним грекам, які скоро від неї відмовилися, а через призначеного на київську кафедру митрополита Ісідора спробували нав'язати цю ж унію вже православним нашої землі, що в принципі і дало свої плоди у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році підписанням так званої Брестської унії, фактичним утворенням Української греко-католицької церкви. Тому дії синоду П Ц У нам повністю зрозумілі. Як ми зазначали у одному із наших відео, їм конче потрібно усунути всі перешкоди на шляху до нової унії з Римом. І їм абсолютно байдуже, що про них будуть думати і говорити. Ми навіть не здивуємося, коли вже завтра під соусом боротьби зі всім московським та руським буде заборонено святкування Покрови Пресвятої Богородиці. Адже ми точно знаємо, що якраз Константинопольський патріархат цього свята не шанує. На нашу думку, безглуздо свідомо відмовлятися від неймовірно великої частини спільної історії. Адже за такою логікою можна відмовитися від видатних постатей української культури та науки, які були в той чи інший час жителями тих чи інших імперій та різних країн. Шевченко, Леонтович, Прокоф'єв, Гоголь, Ведель, Сікорський. Всі вони народилися в іншій країні, але на нашій землі. І у кого сьогодні повернеться язик сказати, що вони не наші? Цей перелік видатних діячів нашої землі можна продовжувати аж до двадцятого століття часів ес ер ес ер. І безглуздо говорити про те, що цієї країни теж не було, як і видатних людей, що працювали на благо свого народу, наприклад, таких, як Борис Патон чи святий хірург Лука Войно-Ясенецький. Або взяти хоча б Михайла Грушевського, народився в королівстві Польща, помер у ес ер ес ер. Він стояв у витоків української державності на початку двадцятого століття, а потім пішов на співпрацю з більшовицьким режимом. Політичні погляди Грушевського були неоднозначні, та сьогодні ніхто не піднімає питання, щоб прибрати його зображення з п'ятдесятигривневої купюри. Та П Ц У продовжує своє падіння вниз, викидаючи з календаря шанування ікон Божої Матері як частину непотрібної їм історії. Ікона Божої Матері Семистрільна. До неї зазвичай віряни просять про примирення ворогуючих або позбавлення жорстокосердя. Складається враження, що синоду П Ц У не потрібне примирення, адже не всі храми захвачені, а без жорстокості до прихожан У П Ц вони не можуть, напевно, жити. Іверська ікона Божої Матері моляться про звільнення від різних напастей, про втіху в бідах та підтримку у важких життєвих ситуаціях, коли не вистачає сил для боротьби з негараздами, про вирішення складної ситуації на роботі, при конфліктах із колегами та начальством, про мир та злагоду в сім'ї. Ікона Божої Матері Троєручиця допомагає віруючим позбутися стану депресії та поганих думок. На нашу думку, саме до цієї ікони синоду П Ц У потрібно постійно молитися, щоб різні дурні думки в голову не лізли. Образ Свенської Богородиці допомагає у лікуванні різноманітних хвороб, недуг та вад. До речі, написано її в Києво-Печерському монастирі, а авторство приписують преподобному Аліпію іконописцю. Молитва перед Казанською іконою Божої Матері зцілює людей, які страждають хворобами очей.
В даному відео ми поверхнево намагалися дати свою суб'єктивну точку зору з приводу останніх рішень Синоду П Ц У. Ми чітко розуміємо, для чого вони це роблять. Вони намагаються порвати свій зв'язок з Р П Ц. Та, на жаль, для них цього вони зробити ніколи не зможуть. Наша логіка тут доволі проста. Епіфаній у дві тисячі дев'ятому році був рукоположений Філаретом Денисенко та єпископами У П Ц К П в сан єпископа. А Філарет був рукоположений у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році єпископами Р П Ц. Тому хоче П Ц У того чи не хоче, їхній зв'язок із Москвою видно навіть неозброєним оком. А от на рахунок самої церкви, як структури, є один великий нюанс. Церква, яка йде у фарватері держави, апріорі не може приймати інших рішень. І, на жаль, у неї завжди дуже мало залишається шансів для маневру в сторону прийняття правильних духовних рішень. Тому нам, вірним Української православної церкви, залишається лише їм поспівчувати і молитися, щоб милосердний Господь вразумив їхнє керівництво. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.